Усім привіт! Сьогодні точиться багато розмов і різних порад від різних спеціалістів і компаній щодо осінньої ріст-регуляції, захисту озимого ріпаку, використання біостимуляторів, стимуляторів, регуляторів, інсектицидів і так далі. Що я вам скажу? Ми в компанії завжди спостерігаємо за тим, що відбувається на полі. І я сказав би таке. Сьогодні є ріпак різного стану розвитку. Є 4-6, 6-8 і є до 10 листків. Рослини, де більш сформовані, де є нормально розвинута коренева система, ріпачок за даних температурних умов, там вночі 3-4, днем 8-11 градусів, досить нормально себе почуває і нормально розвивається. На таких ріпаках можна використовувати дещо, ну треба опять дивитися на стан, але ще можна в цю пору використовувати регулятори росту, щоб мати стримуючий ефект. Але не фунгіциди з ріст-ретардантним ефектом, а саме регулятори росту. Якщо взяти ріпачки, які сьогодні знаходяться в першій, другій парі справжніх листків, дані рослини не мають сформовану кореневу систему і гарного листового апарату. І в даному випадку я рахую доречним використати біостимулятори. І можливо, неможливо, а в комплексі з водорозчинними добривами, з високим вмістом саме фосфору. І наша компанія має три топчика для вирішення цього питання. Це Агрінос Б, це Поліактив Буст і, скажімо, ще один новітній продукт. Це досить потужний інноваційний продукт. Це Біоактивіум від компанії Агрітека. Що в ньому ж такого цікавого? Біоактивіум – це продукт універсальний, універсальний засіб, скажімо, да, який має досить високу концентрацію вільних амінокислот. Що вони роблять? Амінокислоти – це білковий продукт, це будівельний матеріал. Так? І амінокислоти саме вільні, тобто рослина засвоює їх без затрати додаткової енергії. Практично ці амінокислоти працюють ну, відразу, відколи ви їх вносите. Далі, вміст фітогормонів. Далі, вміст осмолітика, притом природнього осмолітика, да? Вміст мікроелементів, залізо, цинк,